Усім привіт! Вітаю вас на каналі Julina. І як і обіцяла, нове відео не забарилося, тому що список величезний, що ми маємо разом з вами дивитися, і тому я вирішила якби не затримувати потяг, а їхати далі. І сьогодні ми трішки так будемо мати нестандартне відео-реакцію, тому що я хочу ще поговорити про саму групу, буквально капусю, тому що ця група у нас дебютувала лише тринадцятого січня двадцять шостого року, але вже скандально, <laughs> як би це би не звучало, що не січень не закінчився, а вона вже перевертає трішки кей-поп індустрію своїми різними слухами. А, а мова йде про нову групу, яку утворив, створив, чи є її продюсером Jay Park. Думаю, якщо ви трішки є в темі кей-попу, то вам це ім'я десь там попадалося. Це у нас айдол корейський, сам він по собі американець, і за свою історію артиста він назбирав чимало різного всякого скандального, попри те, що як такого чогось дуже суперпоганого він не зробив. Тобто він нікого не вбив, ніякі він там, не знаю, офшори не був між, помішаний, вмішаний, а податки він сплачує, <laughs> та, але назбирав чимало всякого, але також він і створює у нас різні лейбли. І оце нещодавно він створив нову компанію, яка називається More Vision, і під її егідою у нас утворилася нова група, яка називається LNGSHOT або ел ен джі Shot. Я точно не впевнена, як вона вимовляється, тому перепрошую. Вона у нас десь тут появиться. І там є чотири хлопчики, три з них корейці і один напівкореєць, напівфранцуз. Я прям запам'ятала, як його звати Луїс, бо я, по-перше, їх не розрізняю, а, так само не пам'ятаю, як вони всі називаються, зараз ми з вами їх переберемо. Значить, у нас є хлопець, якого звати Оуль, напевно, і це у нас лідер, він десь тут появиться, кореєць. Далі ми маємо а, хлопця, якого звати Рюль, також кореєць. І вони всі, зауважу, шостого року народження, майже всі. А далі ми маємо Уджіна. Уджіна. Ага, він восьмого року народження. Ем, восьмий рік. Що сказати? Так, і з ним вже також несуться якісь окремі скандали. Чесно, я сильно туди не залазила, якщо вам буде цікаво взагалі послухати про Джей Парка, про цю саму групу, що вона вже встигла на, на, як це, нахапати за ту невелику історію її створення і існування, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду окремо розбирати це. Самі цікаво залізти в цю всю кашу. Так, і маємо Луїза. Луїз у нас а, напівкореєць, напівфранцуз, десятого року народження, і він у нас макне.
А, ну, побачимо, чи ми їх зараз будемо розрізняти в кліпі, бо пісня називається у нас Moonlight і має бути симпатична, бо я вже чула декілька уривків, зараз будемо з вами її розбирати. Тому погнали, погнали, поїхали, мені ж цікаво, що там буде у нас. Ну, поки такий ритмик цікавий.
시간은 계속 tick-tocking 우린 아마도 계속 무하게 나 이대로 또 괜찮지만 너의 대답은 아직 불확실. I need you too much. I need you too much. 시간은 계속 tick-tocking 우린 아마도 계속 무하게 난 이대로 또 괜찮지만 무슨 말이든 해줘 빨리. I need you too much. I need you too much. 내 기분은 moonwalking. 가끔은 멍청하게도 머리는 항상 군것질 멈춘 적 없이 여전히 아직도 가벼운 주머니 상관없다는 듯한 눈으로 춤췄지 마이클 잭슨처럼 moonwalking.
Hallelujah, sunset I'm gonna make it. 내 옆자리를 지켜줘 baby. 지금 보이는 것처럼 I'm ready.
Baby, I'm all in 지금 다 all in. I feel alive when you calling 내 이름. Say my name, say my name. 이제 신경 쓰지 마라 저기 lane so yeah. 시간이 계속 tick-tocking 우린 아마도 계속 무하게 난 이대로 또 괜찮지만 너의 대답은 아직 불확실. I need you too much. I need you too much.
시간은 계속 tick-tocking 우린 아마도 계속 무하게 나 이대로도 괜찮지만 무슨 말이든 해줘 빨리. I need you too much. I need you too much. Walking.
I feel like I'm walking on the moon. In Holly levitate balloon. 난 너무 섰어 from noon. 더 이상 살 건 이젠 없어. I got water. Big little babe, know my name the real thing. That's not a big deal, babe. 올라타고 가자 real time is ticking, babe. 가본 적 없는 대로 그냥 직진, babe. 난 마이클 잭슨처럼 moonwalking. Hallelujah. Simon said I'm gonna make it. 내 옆자리를 지켜줘 baby. 지금 보이는 것처럼 I'm ready. 시간은 계속 tick-tocking 우린 아마도 계속 나 이대로도 괜찮지만 너의 대답은 아직 불확실.
Я вже подумала, що це кінець.
I need you too much. I need you too much.
시간은 계속 tick-tocking 우린 아마도 계속 moonwalking 나 이대로도 괜찮지만 무슨 말이든 해줘 빨리. I need you too much. I need you too much. Moonwalking.
Я тільки що не усвідомила, що я сказала, що пісня називається Moonlight. Що я взагалі сказала? Пісня називається Moonwalking. Ходіння по місяцю чи місячна ця хода. Походка, похідка. Пісня така симпатична, я б сказала, тим, що вона не напряжна, собі співають Moonwalking. Загалом легенька пісенька, нічого різкого тут немає, прям така попна-попна. Плюс трішки хіп-хопу, оце прям стиль цих, як сказати, восьмого року народження людей. От, гарно відповідає цьому. Хлопчики Gen Z. А, блін, думка тупо улетіла, називається. А, так от, я думаю, ви тут помітили, що є один хлопець, мені здається, це... Я не згадаю, як його звати без підказок. І одним словом, зараз я вам його ще покажу, але у нього голос дуже нагадує молодого Бібера. А хто є фанатом Бібера, той, напевно, теж це помітив. Зараз будемо переслуховувати. І прям от Бібер Бібером. Так. Ну і танцюють, звичайно, ще чарівно. Зараз будемо вгадувати, хто є хто. Я вже на поготові маю. Угу.
시간은 계속 tick-tocking 우린 아마도 계속 moonwalking 나 이대로도 괜찮지만 너의 대답은 아직 불확실해. I need you too much. I need you too much.
Це вже просто гідра пішла.
시간이 계속 tick-tocking 우린 아마도 계속 moonwalking 이대로도 괜찮지만 무슨
Ага. Я прям хочу зупинити. Значить, з гідрою у нас це у нас Оуль, той, що лідер. Він у нас ще й високий має бути.
말이든 해줘 빨리. I
Ось це. Ось це у нас Оуль. По центру в окулярах. Так, поки по кліпу будемо орієнтуватися, значить, той, хто в окулярах з цими косичками, які стирчать в різні боки, це буде Оуль лідер. А я десь тут ще фото його так окремо <laughs> вставлю, щоб прям виділити. А далі йдемо. Шука... Я, здається, того Луїза зразу помітила. Навіть не треба було запам'ятовувати сильно.
내 기분은 moonwalking. 가끔은 멍청하게도 머리는 항상 군것질. 멈춘 적 없이 여전히 아직도 가벼운 주머니.
А цей цікавий.
상관없다는 듯한 눈으로 춤추지 마이클 잭슨처럼 moonwalking.
Ага, це Рюль.
Hallelujah, sunset, I'm gonna make it.
Ось цей хлопець співає як Бібер.
내 옆자리 지켜줘 baby.
А це Макне?
지금 보이는 것처럼 I'm ready.
Це Макне, це Луїс.
Baby, I'm all in, 지금에 다 all in.
А це...
Feel alive when you calling 내 이름.
Як тебе звати? Уджін.
Say my name, say my name. 이제 신경 쓰지 마라 저기 lane.
Так, поки ми знову не дійшли до приспів, значить виходить, у нас є Оуль, той, що з тими косичками такий високий і в окулярах. Потім маємо Луїза, той, який... Як тебе пояснити? Така симпатяшка. <laughs> Зараз десь теж буде бігати там. Маємо ось цього Уджіна, що з якимось блондинчик у нас тут. І маємо Рю, Рюля, Рюль з тим їжачком, який у нас ще був рожевим, з рожевим волоссям. Господи. Я себе почуваю так, як тільки починала це залазити в кей-поп індустрію, кей-поп тему і вчила B T S на пам'ять. Це, чесно, це були як якийсь допит і тортури, <laughs> тому що я себе не відчувала таким дальтоніком давно. А, так, ну тут все простіше.
시간이 계속 tick-tocking 우린 아마도 계속 moonwalking.
Оце Оуль.
난 이대로 또 괜찮지만 너의 대답은 아직 불확실. I need you too much. I need you too much.
시간은 계속 tick-tocking 우린 아마도 계속 moonwalking.
Ось цей з голосом Бібера.
나 이대로도 괜찮지만 무슨 말이든 해줘 빨리.
Це Луїс.
I need you too much.
Він ще й високий. Скільки ти маєш, хлопче?
I need you too much.
Метр вісімдесят шість.
I feel like I'm walking on the moon. In Holly levitate balloon. 난 너무 섰어 from noon. 더 이상 살 건 이젠 없어. I got water. Little babe, know my name, the real thing.
That I'm big deal, babe. 올라타고 가자, real time is ticking, babe.
Це Уджін. Той, що трішки скандальний вже.
가본 적 없는 대로 그냥 직진, babe. 난 마이클 잭슨
Так, а чого ж він скандальний? Так, а чим ж вже скандальний ось цей Уджін і що він вже встиг такого зробити? Я просто буквально декілька слів скажу, щоб ви були в курсі цього всього. Значить, його role model, тобто людиною, якою він захоплюється, яку, яка є його кумиром, є так званий репер Торі Лейнз. Торі Лейнз, який у нас е, був засуджений на десять років за те, що прострелив іншій реперці ноги з метою їй нашкодити. І я так розумію, у нього там ще цілий вагон і <laughs> якісь там тележка, яка за ним всім тянеться. Так. Але Уджін захоплюється його музикою, і попри те, що він сидить... Е, чи він з тринадцятого року вже ніфіга не випускає, але точно ним захоплюється. І е, хтось знайшов фото, де Уджін має футболку, де написано «Звільніть цього Лейнза». Тобто люди його захищають за те, що йому лише там скількись там років, <laughs> він восьмого року народження, він ще молоденький, маленький, нічого не розуміє, не знає, і, боже, що ми там могли усвідомлювати в такому віці. Але я скажу, що все починається, знову ж таки, з такого віку, навіть ще швидше, і коли в людини вже такий, як сказати, таке розуміння, нехай буде справедливості, і люди, які, якими вона захоплюється, підлягають під такі категорії людей, ну, чи може це означати щось хороше, ми не знаємо. Але не про це сьогодні, якщо буде знову ж таки цікаво загорну... заглибитися в цю тему глибше, то, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я буду щось думати. А поки вертаємося назад до відео, бо можна багато балакати про ці всі пльотки. Пльотки, нам того поки не треба. Так.
처럼 moonwalking. Hallelujah. Simon said I'm gonna make it.
Це у нас лідер.
내 앞자리를 지켜줘, baby. 지금 보이는 것처럼 I'm ready. 시간은 계속 tick-tocking 우린 아마도 계속 moonwalking. 나 이대로도 괜찮지만 너의 대답은 아직 불확실해. I need you too much. I need you
Це Рюль.
시간은 계속 tick-tocking 우린 아마도 계속 moonwalking.
А це Луїс.
나 이대로도 괜찮지만 무슨 말이든 해줘 빨리.
У нього, до речі, гарний профіль.
I need you too much. I need you too much. Moonwalking.
А це ось цей е, Уджін.
Все. Тут вже було без е, цих фальстартів, фальфінішів. А, що я можу сказати? Пісня, скажу, легенька, цікавенька, легенька. Мені дуже сподобалися вставки з тим Луїзом, тому що його голос прям такий от солодкий, прям, можна сказати, солодкий, як мед. Цікаво, чи він все ж зміниться, бо він десятого року народження, йому шістнадцять. Мама, йому шістнадцять. То виходить, тому Уджіну вісімнадцять. І стверджувати, що хлопець, якому вісімнадцять років, замалий і ще я чогось не розумію, ну якби, я перепрошую. А в Україні з вісімнадцяти років ми повнолітні, тому які претензії? А, так, що ж, у нас сама пісня... Ага, чекайте, дайте я виберу заставку. Так, я вирішила зробити трішки по-іншому, взяла оце от вирізала, <laughs> вставила, нехай вони собі так гарно стоять. У них така тема космічна, moonwalking і костюмчики космонавтиків. Плюс а, оце вони були ніби на місяці з тою грязюкою, ви самі бачили. А, та, тобто, загалом, ну, як для дебюту, мені здається, пісня непогана. А, мені здається, навіть сама пісня ліпша, ніж кліп. Тому що в кліпі такого чогось надзвичайного немає. Але хореографія ці симпатична. You, I need you too much, це притягує їх. А, та, по вокалу, кажу, найбільше запам'ятався, знову ж таки, Луїс своїм цим медовим голосом, я вже охрестила його. А, та щодо реперів, тут репу так само, як такого не було, тобто все у нас зливається в одну кучку і маємо ось цю поп-пісеньку. А, так, за образи, ну, а, ми тут не міняли майже, ага, ну ось цей, який з них зараз є одяг, і той космічний космонавтів одяг вони мають. А, та, тобто за образи ми так... Очі, очі у нас привертала увагу їхня зачіска. А, та, особливо ці гадючки в... Я згадаю. Оуля. Оуль. Та, в Оуля, їхнього лідера. А, <laughs> він запам'ятався. Ну, якби, дякувати, що не Тарзан, принаймні. Хто знає, той знає. Там є на що подивитися. Загалом цікаво, як ця група буде далі розвиватися, тому що вони тільки дебютували, а на місяць пройшов, вони вже самі в якихось скандалах. А, так само їх це трошки, як сказати, розриває за те, що вони під егідою Джей Парка, який постійно живе в скандалах, тому бідні хлопці. А, ну, побачимо, що в них там вийде з цього всього. Якби їм не треба за то доплачувати за зайву рекламу. Якби чорний піар – це теж піар. Економлять.
Е, та, загалом треба послухати інші їхні пісеньки, якщо в них там вже щось є. М, бо я хочу почути більше голосу Луїзи. У мене вже тут любімка <laughs> намалювалася. Не, не знали, не чекали і не гадали, але побачили. Француз, наполовину француз. Оце цікаво. Знаєте, я не ставлю зазвичай ніякої оцінки в своїх реакціях, тобто там говорю, от то прикольно, то не прикольно, ага, угу. Просто цимбалюк в чат зайшов. Та, а тут я би поставила, нехай таку, ну, тверду шестірку з десяти. Хлопці тільки почали, тому тверда, тверда шестірка — це непогана оцінка, це більше половини. На один бал більше половини. Навіть би п'ятірка була б чудово. Тому шестірка заслужено і летить до них. Тому дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Та, так само, будь ласка, скажіть, як вам такий формат відео, тому що в, загалом в своїх реакціях я просто роблю реакцію, а тут я ще додавала якісь е, певні деталі про групу, про лейбл. Трішки підкинула та чаю, так би мовити, на обговорити. А якщо вам таке подобається, то пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду, може, щось більше додавати в свої реакції. Якщо ви хочете мати окрему рубрику про скандали, то також мені пишіть. Може, це краще оформити більше як в новини, тому, якщо вам таке буде цікаво, будь ласка, щось дайте мені якийсь знак, щоб я це почула. А, так. Так що у нас далі багато ще всякого цікавого. Ми маємо що дивитися. Тому дякую всім за перегляди, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, бо <laughs> самі бачите, що там робиться. І до нових зустрічей. А ще тут десь буде телеграм, просто щоб ви знали, може завітаєте, не знаю, просто так подивитися, що там робиться. Все, па-па!